третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні копаю малинку, пакую в мішка, буду вести для клієнта. Маю сьогодні накопати триста штук. Ну, ось тут я вже в мішок склав сто. Скільки тут, я ще не знаю, просто хочу показати, яка коренева, та як копаю я сплошну. І саджанці є різні. Є такі більші. Так, буду напроти мішка. Є ось такі, ось такі є. Ну, то есть коренева є більша, є, є менша, є така розгалужена, є більш стержнева, є ось такі навіть маленькі. Такі взагалі просто кидаю, вони типа не в щот. Стараюсь більшість викопувати однорічні такі пагони з гарно розвиненою кореневою, така, щоб була мочка. Ось такі саджанці найкращі будуть. Вже є молоді пагони, практично на всіх гілочках, всі вже вони пішли, скажімо, в ріст. Є ось такі більш обгризані, такі худенькі. Ну, що мало тої мочки є. Так, є тут взагалі ось такі з старих корінців. Я їх обрізаю. Ну, ці такі дуже здорові, скажімо. Ну, в принципі, скажімо, можливо, і вони не ідеальні, так як я не тільки копаю молоді, а копаю я все підряд. Ну, але тим не менш, саджанці непогані. Я собі такими саджу. Я собі саджу навіть ще гіршими, чесно кажучи. Я людям так стараюсь вибрати краще, бо, ну, щоб, скажімо, ніхто на мене не обіжався. Ну, в загальному саджанці непогані. Не роблю рекламу, так як копати, чесно кажучи, я їх не дуже хочу. Так, поки що накопаю, скажу тим, що пообіцяв, ну і хто там просив мене. Так, ось тільки мені приблизно прийшлось прокопати. Це ось, ось так один радочок. Тут один вже був викопаний. Один. Це до цього місця, де лопата. Ну, ось тут ще стільки залишилось метрів двадцять, напевно, п'ятнадцять може. А ось це вже все викопано. Тут я накопав, відібрав триста саджанців. Дуже багато відходу. Ось такі старі корінці. Хоч вони є з ростовою брунючкою, все нормально, але в них немає ось тої такої, скажімо, мочки. Я їх, ну, вибраковую, скажімо.
Всі такі викидаю. Багато відходів, дуже багато. Вони такі більш ось такі старі корінці, я їх, я їх стараюся не брати. Відбираю тільки такі більш молодші, де більш гарне коріння. А ось ці такі патики старі, пацуряки. Навіть щось таке незрозуміле, ось таке все одно викидаю його вже. Викидаю, дуже багато відходу і дуже небагато саджанців. Ще я, це вийде два ряда я викупив, ще викупив ось цей, можливо, третій. Ну і це буде все. Більше я копати саджанців не буду. четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні накопав ще п'ятсот саджанців малини. Так, це на протязі усього дня. Копаю ще завтра ще п'ятсот і поки що на цьому буду завершувати свій бізнес на продажу саджанців малини. Так, сьогодні вже п'яте листопада і ще накопав п'ятсот саджанців. Ну, ще саджанців п'ятсот можна купнути, ще там ще є що копати. Ну, але треба хоча б з деньочок віддихнути, бо вже на руках мозолі почали облазити, то вже руки печуть, хватить поки що. З день віддихну, а там, можливо, ще трошки щось комусь вкопаю. Поки що буде з саджанцями усе на сьогодні і на завтра. <laughs> Там буде видно.